Всіх вітаю у себе на каналі Сімейний день. Дякую вам за підписку, за гарні коментарі, я їх завжди читаю. І сьогодні хочу сказати, що скільки б я не готувала різних салатів з інтернету, найкращих, найсмачніших, завжди на ура іде салат найстаріший з ось таких інгредієнтів.
Це свіжий огірок, 2 штучки нарізаних ось так невеличкими шматочками, варені яйця, десь 8-7 штучок, зелена цибуля, у мене була трошки її, іноді її не докладають в цей салат. І, звісно, головний інгредієнт – це крабові палички, теж нарізані ось такими кубиками. Все це ми ретельно змішуємо. Тут уже я додала раніше ще кукурудзу. Чим вона м'якіша, тим буде ніжніший салат. Та заправляю все майонезом. Ну і смакота, як завжди, неймовірна.
Ну ось і, звісно, це крабовий салат. Найсмачніший для дітей, для гостей, для самих себе. Хто теж так вважає, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей. Такий був коротенький сьогодні влог. До побачення!